Учасники АТО вимагають публічних вибачень від міського голови Руслана Марцінківа. Окрім цього, й сто тисяч гривень морального відшкодування у двох позовах. У міському суді Івано-Франківська слухали обидві сторони. Проте сам очільник міста до суду не з'явився. Позивачі вимагали його присутності, але суддя не задовільнив це клопотання. Нагадаю, що конфлікт між Русланом Марцінківим та міською асоціацією учасників АТО розгорівся ще чотирнадцятого липня. Тоді на зустрічі представників ветеранських спілок очільник міста допустив образливі висловлювання на адресу атовців та голови спілки добровольців Василя Андріїва. Їхні протести проти виділення землі збанкрутілій фірмі під забудову він назвав політичним замовленням народного депутата Олександра Шевченка. Мовляв, вони займаються рейдерством та рекетом.
Щоб пан Марцінків надав ґрунтовні докази своїх слів, тому що це справа не тільки особистої чесності і гідності, а справа взагалі публічна. Якщо людина, в даному випадку міський голова, так висловлюється, то я дуже прошу і вимагаю, щоб його позивачі, представники, і він сам з'явився тут, на цьому місці, і підтвердив або спростував свої слова. І нада-, якщо не спростував, надав ґрунтовні докази своїх слів.
Натомість в захисника мера свої аргументи.
Він їх не називав, тому заперечувати, що що він називав. То є інформація, є чітко вказаний диск. Він знаходиться в засобах масової інформації, тому кожен може зробити свою оцінку і сказати, чи називав, чи не називав. Ми просто будемо звертати увагу суду на те, яким основним доказом є диск, диск, який наявний в матеріалах справи, про те, щоб дійсно там інформація є, яка прозвучала в сторону пана Андрієва, а не в сторону воїнів АТО.
Судовий процес затягнувся через суперечки сторін. Кожен наполягав на власних аргументах. Для детального вивчення обставин справи суд оголосив перерву. Відтак наступне засідання відбудеться сьомого жовтня.